З першого погляду здається, що ти опинився у якомусь парку, бо все про це нагадує. Чистота, зелені газони, а квітів на численних квітниках просто не перелічити. Насправді це звичайні двори Київського району у селищі Жуковського. Вся ця краса – багатоденна та кропітка робота місцевих двірників та озеленювачів. І головне, що на квіти не витрачено і копійки. Все вирощено з насіння власними силами комунальників.
Великолепно, чудово, замечательно. У нас дворников таких никогда не было. А сейчас они есть, мы очень благодарны им за это. Работают с утра до вечера очень чисто, очень хорошо. У нас цветы, у нас такие клумбы красивые. У нас такие цветы, нам даже в парк не надо ходить. На лавочках сидим, у нас тут фонтанчики и цветы. Прекрасно.
Кожен день радію е, початку нового дня, бо це с- насправді свято. Наш Володя, хочеться його відмітити найбільше. Він просто величезний трудяга, як то кажуть. І е, зранку, і до вечора, до пізнього вечора він працює. І таку красу створює. Ті клумби, які у нас з'явилися, їх не було <laughs> і до війни, як то кажуть. Тому ми дуже вдячні цій праці, це дійсно велике, великий труд. Це треба ще мати професіоналізм та жагу до цієї роботи. А в наших е, е, двірників це дійсно є.
Загальна площа двору складає п'ять тисяч квадратних метрів. Роботи почались навесні з прибирання опалого листя, яке залишилось восени, прибиранням гілок і початку озеленення робіт. Спочатку виконувався збір сміття та підготовка території по санітарним нормам. Потім почалося озеленення. Робили квітники, рокарії, клумби.
І висаджували газон. Виконуємо не просто прибирання, а повний комплекс робіт по благоустрою міста Харкова. Все це ми виконуємо для того, щоб харків'яни виходили зі своїх домівок і бачили цю красу, щоб вони посміхалися і якось відволікались від всієї цієї ситуації, яка діється навколо нас.
У цей час, коли йде війна, і наші хлопці здобувають перемогу там на передовій, ми просто зобов'язані в декілька разів ще більш старатися для того, щоб наші люди вони могли, ну, хоч трошки посміхнутися, хоч трошки. І дякують, і кажуть гарні слова нам, це дуже приємно. Взагалі дуже приємно і дуже важливо. Це тил, це теж така, знаєте, війна свого роду. Ми, попри обстріли, попри цю агресію, ми не здаємось. Ну, нас так і прозвали, кіборги <laughs> незламного. Так що, ну, це не просто так. Це важливо, дуже важливо.
Звертаємося з проханням до мешканців нашого району та гостей зберігати нашу працю, підтримувати нас, щоб на наступний рік ми також мали змогу побачити красу на цих об'єктах та на нових, які ми вже зараз плануємо робити в наступному році. Для цього ми розсаджуємо багаторічні квіти вже, збираємо насіння квітів та розробляємо план заходів благоустрою дворів. Ми бажаємо всім мирного неба, гарного настрою, віри в нашу перемогу та віри в Збройні Сили України.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.